Хлопці, зіграємо в монополію разом. Ні, ми хочемо футбол, але на вулиці йде дощ.
Угу, та в класі грати в футбол не можна.
Віка, твій хід.
Ура, шанс! Отримайте двісті гривень. Нарешті!
Вітаю, рада за тебе.
Чуєш, є ідея, давай зіграємо пляшкою. Хлопці, так не можна.
Чому це?
Пластик забруднює навколишнє середовище.
Ви що робите? Це шкідливо для рослин і тварин.
З часом лишене сміття на землі починає розкладатися на мікрочастини, якими ми дихаємо.
Це вкрай небезпечно для життя.
Так, я читав про це, але не замислювався, що це так серйозно. Добре, я все зрозумів і більше так робити не буду.
До речі, цю пластикову пляшку треба відправити на переробку.
Все вірно, пластик треба викидати в окремий контейнер.
Молодці, треба берегти та не забруднювати нашу природу.
Оце мені подобається. Пограли, ще й добру справу зробив.
Хлопці, тримайте справжнього м'яча.
Дивіться, майбутні чемпіони.
Поділіться цим відео зі своїми друзями і бережіть природу!